Зараз от я буду вас чути краще, поглядацька аудиторія чує, все в порядку. Я хочу, аби ви ось цю історичний трошечки контекст нам дали і роль кримсько-татарського меджлісу, кримсько-татарського народу зараз, під час повномасштабного вторгнення.
Коли ми почали повертатись на свою батьківщину, це ще була Радянщина, кінець 80-х, і ми, ну, звісно, нас ніхто не чекав, і більш того, нам чинили опір. І всі оці нащадки злочину Радянщини, Сталінщини, а потім інших оцих всіх гегемонів ЦК КПСС, да, Крим це був такий анклав, завжди там знаходилися вся оця преступна злочинна еліта. Оці нащадки, вони взагалі жили в наших домівках, користувалися нашим, те, що від нас залишилось після того депортації геноциду. І, звісно, ми стикалися з тим, що ми сам на сам з нашими проблемами, але незважаючи на те, кожен із нас відчував, що він вже на своїй землі. Да? І оце давало впевненість в тому, що ніколи ніхто не зможе зупинити оцей наш рух. Але потім пала Радянщина, це такі часи, коли кожен із нас був на, як це тоді ми змушені були захоплювати вільні участки землі, від тільки трошки от уваги, да? Ми приїхали на свою батьківщину, стоять наші домівки, да? Наші землі наших предків, да? Але ми інші такі пусті землі, які не пригодні для життя, ми займаємо. Чому? Тому що нам не дають. Не дають, тому що взагалі нас не має бути у нас на батьківщині. Да? І от ці нащадки от цього злочинного режиму, що виходять і роблять мітинги, акції, татарам тут не место, да? І так далі. Так от, ми в підвалах, в цих бетонних спорудах, накритих якимось там шифером, толем, рубероїдом або ще з чим, ми починаємо битись за своє, так сказати, місце у себе на батьківщині. Так от, Радянщина пала, і з перших днів ми в Криму починається рух зберегти радянщину, да? А ми активно починаємо втручатись в цей процес на боці України. Україна здобуває незалежність, скажімо так, дуже символічно, тому що всюди це русські, всюди це комуністи, які наполягають на тому, щоб Україна залишилась під впливом Росії. Да? Всі оці байки про те, що Горбачов там щось всім дав свободу, що він змінив там взагалі світогляд цієї Росії, да? Це все так для тих, хто хоче в це вірити. Насамперед нічого такого вільного або, скажімо, доброго з боку цих злочинців не було. І українці, і ми виборювали свою незалежність, як би важко не було. І от в той час ми стикнулися з тим, що ми сам на сам залишились. І було прийнято рішення, що не може кожен кримський татарин відстоювати перед от той злочинною владою, яка на місцях, свої права, і треба було консолідуватись і перейти на інший рівень від ініціативних груп до представительних органів. І отак от створилися, скликали Курултай, потім створили Меджліс кримськотатарського народу, <coughs> тобто його вибрали на Курултаї. Всі норми, які були закладені в ці положення, вони відповідали міжнародним нормам. Дуже багато було у нас консультацій з нашими міжнародними партнерами. І на місцях потім почали створюватись місцеві меджліси, тобто в кожному селищі народ вибирав представників своєї вже влади. І отак ми змогли таку структуру вибудувати, і це потім вже, скажімо, от такі наші дії, активності, найважливіше правильність, да, в Україні, в Києві, в центральній владі, да й на місцях почали нас називатися державою в державі.
Слухайте, пане Ахтеме, та-да.
Отак йшли наші, отак той шлях, який ми проходили. І потім пішов етап визнання з боку держави цих представницьких структур.
Але, так от, зробили би все вчасно, не було б сьогодні от той ситуації з Кримом. А ситуація з Кримом, окупація Криму, він потім, як ми всі зараз бачимо, наскільки він вплинув на окупацію інших частей України і взагалі на наслідки от той, я би сказав, бездіяльності, намагання заігрувати з Росією, намагання до 2014 року, намагання якимсь чином знайти баланс між внутрі себе, між руським міром і Україною.
Угу.
От не може бути балансу між злочинною тим створенням, яка називається Росія, от той псевдокультурою і визволеним руху, от той от ментальністю українців, які 300 років, да, а мабуть ще більше, боролися за свою незалежність. Але от шукання того балансу, він привів до того, що і українцям, ну, як би сказати, не в повному обсязі вдавалося створити всі інструменти на території України, ну і, звісно, кримським татарам, які багато років вважалися фактором нестабільності на території Криму для України.
Угу. Ну так.
Да? От. Ну, 14 рік почав все змінювати, всі зрозуміли, де брат, де друг і де ворог. І, однако, ці процеси, на жаль, не могли вже мати розвиток такий швидкий. І 22-й рік він остаточно поставив. Я дуже надіюсь на те, що це остаточна крапка в понятті того, що є хороші русські, є плохі русські.
Угу.
Да? І ми сьогодні, на жаль, досі маємо наслідки от того балансу, тому що ми бачимо постійно і в різних регіонах, вже і на Франківщині, і в інших, на заході України, от намагання оцей баланс росіянам повернути на свій бік. І в Києві, на жаль, стало багато русского міра, і Тобто, все ж таки, я надіюсь, що на те, що от та ментальність, етнічна ідентичність українців, ми разом це от викоренимо, да, изнутри, із середини себе просто вишвернемо оце, от, і баланс буде на боці України, українців.
Ахтем Ага, якщо говорити про виклики, які зараз є перед кримсько-татарським народом, перед тими українцями, які перебувають на території тимчасово окупованого Криму, та вони надсерйозні. І вони одні з найтрагічніших, без перебільшення, за всю історію. Роль Меджлісу кримсько-татарського народу у взаємодії з українськими і кримськими татарами, які зараз перебувають на території тимчасово окупованого Криму, яка вона і от яким чином ця ефективна взаємодія провадиться?
Те, що створює народ, ніколи не зможе ні один ворог знищити. Оце створене народом своїх національних структур, як би не намагалися до 2014 року не визнавати з боку України або, скажімо, не поспішати, діалог був, але офіційних якихось там не було, да, визнань. Але ворог взагалі він першим кроком зробив те, що назвав нас екстремістською організацією, тобто на території Росії ми всі вне закона. Да? Да плевать я хотел на ці закони Росії. І я це і в тюрмі, і на судах 3 роки вставав і просто принципово демонстрував, що я тут знаходжусь не як ЧИЙГОЗ Ахтем, там звичайна людина, а як замголови Меджліса. В тюрмі називали, що там є камера, в якій сидить Меджліс. Да? І тому тут от той символізм при створенні цих органів національного, як ми називали, представницьких органів національного <coughs> самоврядування, він і зараз залишається. Тобто Росія постійно шукає Не дай Боже, щоб якимсь чином наш народ знову десь щось там згадував про Меджліс. Але це, я ж кажу, це неможливо знищити. І коли ми розмовляємо і зі своїми представниками, вони там є, вони нікуди не ділися, вони в той або іншій степені, да, важко, та за це і йде тиск, репресії, але вони і серед народу їх досі вважають своїми представниками, а ті, хто в Києві, ну, всі відчувають, і наші партнери, і тут в Україні, всі відчувають, що народ досі активно підтримує свої органи самоврядування і Меджліс кримськотатарського народу. І от тут наше завдання, і народ в це вірить, щоб ми на всіх майданчиках і всюди ми, тобто ми живемо тим, що думає і на що надіється наш народ. І так і буде. І ніхто це не зламає. І боротьба кримськотатарського народу, вона довела, що не буде змін. Хто б як не думав, скільки б років не пройшло, ну не буде от того здвигу в сторону Росії, от всередині кожного кримського татарина. Але нам треба, скажімо так, більш наполегливо доводити, що Крим не буде от той розмінною монетою і не буде ставитись під сумнів того, що ми будемо визволяти Крим. Ніяк в 19-20-х роках, коли риторика була, що тільки дипломатичним путем воду дать, там, не знаю, десь домовитись, якісь там знову шатли відкривати, да, щоб таких думок взагалі не було, щоб всі чітко розуміли, ми за свою територію будемо битись, скільки б часу не пройшло. І от те, що вночі атака була на цей дьявольський міст, це правильно. Тобто наше завдання постійно нагадувати, що у нас є зброя, якою ми вас достанемо, ми вам там спокою не дамо. Всі, хто любить русский мир, вон із Крима. Всі, хто приїжджають до Криму і хочуть грітися там на нашому сонці, Берете в руки дупу і тикайте відтуди. Розумієте, оце наше завдання. Ми сьогодні маємо можливості постійно оце наводити там шорох, скажімо так, да? І щоб у них не було спокою.
Пане Ахтема, Ахтем ага, спасибі вам велике за вашу роботу і обов'язково передавайте, переказуйте від імені нашої поглядацької аудиторії вітання зі святом і Мустафі ага, і Рефату ага, і всім вашим колегам. Ми доєднуємося до привітань і Меджлісу кримсько-татарського народу, і всім кримським татарам. І вас будемо традиційно раді бачити в етері Прямого, і в тому числі із, знаєте, хотілося б, щоб святкових приводів для наших зустрічей було більше, але от так чи інак, знову ж таки, спасибі велике, традиційно скажу вам кримсько-татарське, çoq sağ oluñız. Спасибі велике і до нових, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення. Я протолмачу те, що ви сказали.
Да.
Дякую, до побачення.
До побачення. Сагікелен кял, спасибі велике. До зустрічі. Ахтем ЧИЙГОЗ, народний депутат України від фракції Європейської солідарності, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу.